В цей весняний незвичайний день всім жителям країни знань ми щирих надсилаємо вітань.
Тож свято яскраве починається, і так радо нам сонечко посміхається. Хмаринки у небі пливуть, квіти чудові пливуть, школа наша, життя дивограй.
Дзвоника останнього свято зустрічай.
Останнього свято зустрічай.
Час невпинно спливає, рік минає за роком, закінчилися вкотре шкільні уроки.
І тому ми сьогодні учням найстаршим наше щире прощальне до побачення кажем.
Злинь же, музико, в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вище голови, йдіть веселіше, учні дев'ятих і одинадцятих класів, ми з нетерпінням чекаємо вас.
Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни. Что ждет впереди, неизвестно, и нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Сложные задания, первые признания, озорной и очень дружный класс. Длинные уроки и учитель строгий, не забудем никогда мы вас.
Добрий ранок, шановні батьки, любі діти. Ви знаєте, сьогодні важлива віха в житті наших школярів, це останній дзвінок. Комусь він іще один клас закінчив, а комусь це нова путівка в життя. І тому ви знаєте, що ми все розпочинаємо з молитви. І я б хотіла зараз також звершити цю молитву. І до молитви я хотіла б запросити голову шкільної учнівської ради Ваню Стрельченка. Будь ласка.
Давайте встанемо і помолимося. Боже, я дякую Тобі за цей день, Господи, дякую Тобі за те, що ми сьогодні могли всі зібратися, Господи, в цій церкві, Господи, щоб дійсно відсвяткувати, Господи, цей, Господи, якийсь такий період, Господи, коли один одинадцятий клас, Господи, і дев'ятий клас, вони приходять, Господи, вже, так можна сказати, в доросле життя, Господи, приходять в інші навчальні заклади. Я Тебе прошу, щоб Ти, Господи, їх благословив, міг їм, Господи, приділитися з професією, міг їм приділитися з цим навчальним закладом, який буде. Господи, може їх благослови їх в житті, будь з ними, благослови нас також тут, в школі, благослови зараз нас це свято, прибувай з нами зараз. І ми дякуємо Тобі за цей день. Амінь.
Амінь. Ми стоїмо на ніжках і співаємо наш гімн школи.
Дякую, прошу. Наше свято продовжується. Подожди, Катерина Петрівна, я хотіла сказати. Наше свято продовжується, і завжди на ньому ми ділимося із один з одним, із батьками, із друзями про те, що, чого ми досягли на протязі цього навчального року. Ви знаєте, я більше десяти років працюю в цій школі, і якби перший дзвоник, останній дзвоник, я завжди пишу сценарії, складаю, і у мене вже виробилась якась канва, якийсь план. Але ви знаєте, вчора я побувала на чудовому такому сімейному святі у першому класі. Це свято називалося «Прощання з букварем». Зазвичай першокласників на останній дзвоник ми якби до слова не запрошуємо. Вони у нас головні герої на першому дзвонику, так? Ви пам'ятаєте? Але ви знаєте, вони так гарно ділилися, чого вони досягли на протязі першого класу, що я подумала, а чому б не надати слово їм, і щоб ми всі з вами почули їх і побачили, що це дійсно уже є справжні учні, тому що оце слово «справжні учні», воно було ключовим якби на цьому святі. І ось я з великим задоволенням хочу надати слово нашим першачкам, але я, мабуть, уже, ну це скажу так із такою осторожністю, тому що вони вже один крок і в другому класі. Так, діти? Так, ви не будете обіжатися на мене, що я сказала, що ви першачки, да? Ні. Добре. Значить, ви будете передавати, хто там говорить вірші, ви знаєте, хто за ким, передаєте, а потім ми будемо співати.
Є святкових днів багато на листках календаря, серед них і наше свято – вшанування букваря. Буквар взяли ми перший раз, коли прийшли у перший клас, і можемо впевнено сказати, ми добре вміємо читати.
Букви старанно вивчали, знаємо їх від А до Я, і сторіночку останню прочитали букваря. З нами клопоти зазнали наші мами, вчителі, поки що ми читати вчились у новому букварі.
В перший клас ми всі ходили на початку зі слізьми, та сьогодні ми вже стали всі дорослими дітьми, були смішними малюками. Коли зайшли у наш просторий клас, отримали ми зошит з олівцями, за парту сіли перший раз. Тепер ми справжні школярі.
Є чимало в світі книг, все дізнатись можна з них, де зимують журавлі, що зростає на землі, хто з криниці воду п'є, семибарно виграє. Та найкраща з-поміж них є у світі книга книг. Вчить вона, як день при дні, бути доброму тобі, жити правдою Христа, щоб дитям його ти став. Славив Господа Творця, книга всім потрібна ця. Як же звати книгу книг? Запитання це для тих, хто бажає, так як я, Боже славити ім'я.
Нам шкільна наука треба, та без Біблії ніяк не сягнеш в глибини неба, не збагнеш чому і як. Світ нам дивиться у очі, кличе, манить в майбуття. І несемо дні і ночі у серцях вогонь життя. Тільки ця чудова книга на питання відповість, на душі розтопить кригу, через слово благовість. В ній премудрості криниця, нею треба дорожити. Книга ця для всіх згодиться, хто по правді хоче жить.
Я читати вже навчився, ой, нелегко це далось. Я і плакав, і молився, пережити довелось, а тепер радіє серце. Ви спитаєте, чому? Бо знайшов життя джерельце в вічнім слові Божому. Посаджу свою сестричку і братика біля стола, дідуся свого покличу і бабусю, що прийшла, що ті їхні окуляри, прочитаю сам про те, як Ісуса розпинали і про місто золоте. Вже не буду мучить тата, розкажи та прочитай, як брати продали брата, як утрачений був рай. Скільки нового дізнаюсь і премудрого навчусь, я бажання щире маю жити так, як жив Ісус. А казок читать не буду, Слово Боже полюблю. Через Біблію здобуду вічне щастя у раю.
В зошиті писать на дванадцять, не на п'ять. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менше себе боронить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. До п'яти додати два, поскладать Читать слова, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вміти книжку берегти, бути чемними завжди. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Круг накреслити, як слід, показати захід світ. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Міцно змалечку дружить, все життя із Богом жить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Дякуємо. Сідайте, будь ласка. Швиденько, швиденько. Мікрофон говорить слова.
Ти перша, Іра перша.
Навчальний рік закінчився, і літо нас чекає. До Бога ми звертаємось, йому хвалу складаєм. За світлі дні ми дякуємо, що в школі провели, за те, що нам відкрились тут до істини шляхи.
Багато ми навчились читать і писать, та на дванадцять балів контрольні всі писать. Та не завжди вдавалось нам радувати вас, і сльози навертались на очі всім не раз.
Господь дав вам терпіння, сердечність і любов, і радість, і вміння знов і знов. Та вже навчання закінчилось, канікули чекають. Нехай на відпочинок всіх Бог благословляє.
Быстро мчатся, быстро мчатся школьные года. Лишь учитель не стареет, молод он всегда. Каждый день нас поднимает, мы гордимся им. В этот день торжественный спасибо говорим за то, что сеете вы вечное, доброе. Всегда заботитесь о Сердечное спасибо, дорогие, мы очень-очень любим вас. Быстро мчатся, быстро мчатся школьные года. Мы сегодня вам желаем счастья и добра, чтобы чаще улыбались светом всем назло. Пусть улыбка вам подарит радость и тепло за то, что сеете вы вечное, доброе. Всегда заботитесь о нас. Сердечное спасибо, дорогие, мы очень-очень любим вас. Сердечное спасибо, дорогие, мы очень-очень любим вас.
Зі словами подяки до вас хочуть звернутися старші діти початкової школи, які вже з наступного учбового року стануть учнями середньої школи.
Прошу, четвертий клас, який є майбутній п'ятий, і наша середня і старша школа буде приймати таких чудових діток у свій колектив.
Чотири роки спливли за водою, і виросли ми з тобою. Так лине і лине цей час, вже п'ятий чекає на нас.
Ми пригадуємо той дзвінок веселий, що прозвенів нам в перший раз, коли війшли з квітами в школу, у свій найкращий перший клас.
Вчителька найперша, рідна, прийміть від нас палку любов і щиру. Ми дуже-дуже любимо вас, бажаємо вам добра, щастя й миру, а самі йдем навчатись в п'ятий клас.
До вас у вересні прийдуть нові малята, що вперш цей поріг переступить. Притуляться маленькі журавлята, а ви навчати будете їх жить.
Спасибі за тепло, палку любов і ласку, за, за добре слово, віддану любов. Простіть нам наші витівки, будь ласка, до вас ми повертатись будем знов.
Ви наша перша зірка, найсвітліша, що впевненість і снагу давала нам. Ви наша радість, добра, наймиліша, і ми найбільше в світі вдячні вам.
Ніколи повік не забудем молодшої школи уроки. Клас перший, другий, третій, четвертий. Це світ пізнання, наші кроки.
О наш Господь, прийми від нас хвалу, подяку і шану. Дай сили славити Тебе своїми добрими ділами.
Де живеш, це таїна, вчителем разом розкрита вона, осінь співа, наче пташа, кожна дитяча душа. Осінь співа, наче пташа, кожна дитяча душа. Вчителю наш, дякуєм вам, ви відкриваєте світ очу храм, сієте ви в душах весну, казку ясну чарівну. Сієте ви в душах весну, казку ясну чарівну. Ви нас вчите чесними будь, гордо і гідно пройти свою путь, і у житті множить добро, владу святе джерело. І у житті множить добро, владу святе джерело. Будем, як ви, радісно жить, будем крилато співати і жить, Вчителю наш, дякуєм вам, вчителю, дякуєм вам, вчителю наш, дякуєм вам, вчителю, дякуєм вам.
Майбутній п'ятий клас, які вони співучі. Я дуже задоволена, що вони вільються в мій старший хор, тому що, бачите, скільки піде дітей? Половина хору в мене не буде. Тому я дуже задоволена, що такі, їх майже п'ятнадцять чоловік у класі ходить у хор. Шкільні роки – це три тисячі днів. Всі ці роки, любі діти, любі наші дорогі випускники, ви прокидалися, поспішали в школу, і, мабуть, дуже часто вам не хотілося вставати, тому що, може, хтось бачив чудовий, найдивовижніший сон. Але ви розуміли, що в житті вашому школа – це та віха, яку неможливо не пройти. І тому ви день за де-, за днем, рік за роком ішли знайомою стежкою до школи, зустрічалися один з одним. Понад двадцять тисяч дзвінків за ці навчальні роки ви почули. І ці дзвінки були з різних причин. На перерву, на урок, на перший дзвінок. А ось сьогодні дзвінок, який ви почуєте, буде останнім, е, в стінах вашої школи, в стінах нашої школи. І востаннє, діти, він прозвонить не лише, е, не покликавши вас на урок, а він прозвонить іще, якби, е, говорячи вам про те, що оце безтурботне дитинство закінчилося. І цей дзвоник покличе вас у доросле життя, яке не завжди буде радісним і світлим. Е, життя, яке буде із своїми турботами, із своїми випробуваннями. Але я думаю, Що за ці одинадцять років все, що сіялося, все, що було дано кожним вчителем на кожному уроці, чи це предметний урок, чи це біблійний урок, чи це ваші виступи на біблійних уроках в школі, в церкві. Я знаю, що ви це будете згадувати. І ми просто віримо, всі наші вчителі, ми віримо в те, що посіялось, воно проросте, і воно буде допомагати вам в вашому життєвому шляху. Тому що ми просто не віримо в те, що ви не згадаєте, бо всі ці одинадцять років були поруч з вами ваші батьки, ми, вчителі, а також наш Господь, який дарував нам наснагу, нам терпіння, мудрість, а вам дарував сили, виваженості, може, вихованості в тому, щоб прийняти, зрозуміти і потім в своїй життєвій е, такій стежині. Ми дуже бажаємо, щоб вона була легка у вас, діти, але ми просто знаємо, пройшовши вже певний відрізок часу на цій землі, що він не буде легким і він не буде встелений тільки квітами. І тому цей дзвоник, який сьогодні прозвенить, я думаю, він залишиться в ваших серцях. І ви будете згадувати цей день, і ви будете згадувати е, стіни нашої рідної школи. І ми будемо завжди співпереживати вам, згадувати вас з великою любов'ю і молитися, продовжувати молитися за те, щоб в своєму житті ви свої сердечка віддали тільки Богу. Тому що я знаю, що багато дітей, які сидять зараз ось попереду всієї школи, є вже членами церкви. І, але ми продовжуємо молитися, щоб життя кожного склалося лише по Божій волі і щоб його охорона завжди була з вами. Але отакі, як ви зараз, ви ж не були десять і одинадцять років назад, да? І тому я хотіла б надати слово учням другого класу, які трішечки